Доброго дня, шановні підписники та глядачі мого каналу. Тема сьогоднішнього відео буде у нас це факторингова компанія щодо старих кредитів банків. Буває таке, що замість банку теж подає факторингова компанія, як у випадках з мікрофінансовою установою. Що буде у подальшому з факторинговими компаніями, я розповідав в одному з минулих відео, яким чином вони будуть діяти, у який спосіб, можете передивитися. Там же я розповів, яким чином вони будуть безпосередньо діяти, яким чином дивитися, чи це справжня факторингова компанія, чи ні. Ну, це у далекій перспективі. Тема ж сьогоднішнього відео буде, що робити за умови, якщо, наприклад, факторингова компанія звернеться з позовом до суду замість банку, тобто коли факторингова компанія вже отримала відступлення права вимоги і є вашим остаточним кредитором. Це стосується у переважній більшості старих кредитів, оскільки нові кредити, ті, які укладаються вже після двадцять четвертого року, чесно кажучи, навіть у нас в провадженні таких справ немає. Старі кредити передаються факторинговим компаніям, і вони вже подають до суду. Як завжди, я все, про що я розповідаю, воно підкреплено відповідними судовими рішеннями, де їх взяти, ви знаєте, це в телеграм-каналі. Ви можете перейти в описанні до цього відео, там є посилання на телеграм-канал, будь ласка, переходьте, дивіться, там є це судове рішення. Цю справу розглядав апеляційний суд Дніпропетровської області, Дніпровський апеляційний суд, як апеляційна інстанція, тобто рішення суду у даному випадку є остаточним та оскарженню не підлягає. Рішення суду повністю на користь клієнта подавала факторингова компанія. Банк Сенсбанк. Ну, на той час, коли були правовідносини, це був ще Альфа-банк. Складність цієї ситуації пояснювалася в тому, що ми вже вступили на стадію апеляційного перегляду через те, що е, позивач безпосередньо звертався із заявою самостійно, коли дізнався, що є в наявності заочне судове рішення, і йому було відмовлено у перегляді та скасування заочного судового, судового рішення, і, як відомо, з цього часу протягом тридцяти днів є можливість оскарження. Клієнт звернувся до нас, чим е, скористався нашою допомогою, е, яка була йому надана в повному обсязі, і чим це завершилося, зараз вам поясню. Події відбувалися ще у дві тисячі дванадцятому році. Альфа-банк надав кредитний ліміт у розмірі двісті тисяч гривень. Потім, начебто, людина користувалася кредитними коштами, як завжди, за системою овердрафт. Хто слідкує за нашими відео, в одному з відео, що стосується банку Монобанк, я розповідав, яким чином за системою овердрафт нараховуються відсотки, що відбувається і чому саме показується лише тіло кредита, а не відсотки за користування штрафних санкцій пеня, а банк все акумулює в тіло кредита. У даному випадку, на думку вже позивача у справі, утворилася заборгованість в розмірі сімдесят тисяч гривень.
Якщо у вас є старі банківські кредити, якщо у вас є кредити до двадцять четвертого року, дуже уважно дивіться, оскільки ви можете потрапити саме в цю халепу, і це відео для вас буде як знахідка. Для того, щоб нам було теж трохи приємно, ставте вподобайку цьому відео, можете поділитися зі своїми друзями, ну і написати своє враження від нього в коментарях. Ціна позову у цій справі склала сімдесят тисяч гривень разом із судовими витратами. Але ситуація була не в тому. Оцінивши у сукупності, що відбулося в суді першої інстанції, було прийнято рішення повністю змінити спосіб захисту вже в суді апеляційної інстанції. Одразу скажу, якщо ви не є досвідченим спеціалістом, не є юристом, не є адвокатом, я не раджу вам самостійно цим займатися, через те, що якщо ви заходите в суд апеляційної інстанції із зміненим способом захисту, вам ще треба доводити, чому саме ви його не використовували в суді першої інстанції. Якщо ви зможете це зробити, ви молодець. Якщо ні, майте на увазі, що суд апеляційної інстанції може залишити вашу апеляційну скаргу без задоволення, рішення суду першої інстанції в силу, і вітаю, ви в кредитному рабстві. Коли ми подали апеляційну скаргу, які мотиви і чим ми керувалися? Я вже розповідав, якщо є факторингова компанія, у переважній більшості спочатку необхідно з'ясувати те питання, чи є воно взагалі належним відповідачем. Оскільки бувають такі ситуації, як я говорив у минулому відео, що є неналежний позивач, до кого взагалі не переходили ніякі правовідносини, і він не є належним позивачем. В цій, в цій ситуації було декілька ключових моментів, які всі суд застосував. Тобто було декілька позицій, і суд з усіма нашими позиціями погодився. Саме перший, для зручності я навіть роздрукував собі це постанову суду апеляційної інстанції, для зручності одразу вам скажу, що підставами для перегляду е, рішення суду першої інстанції було порушення норм матеріального права, воно полягало в наступному, що тут суд не надав докази безпосередньо укладення договору відступлення права вимоги. Воно полягало в тому, що були відсутні будь-які документи, які підтверджували, що саме первисному кредитору були передані ті кредитні правовідносини, на які вже позивач подав до суду. Поясняю простою українською мовою, що відбулося. Є договір відступлення права вимоги. Раз. В договорі про відступлення права вимоги зазвичай прописується, що передається відповідно до реєстру. Прошу не плутати з реєстром, той, який ви бачите в Українському бюро кредитних історій. Це зовсім інша історія. У даному випадку реєстр є складовою частиною цього кредитного договору. Ну і для того, щоб замилити вже суду остаточно очі, позивач в цьому випадку подає вже до суду безпосередньо витяг з цього самого реєстру. Скориставшись Скориставшися вимогами статті дев'яносто п'ятої Цивільно-процесуального кодексу України, це витяг з реєстру, відповідно, нами було поставлено під сумнів і зобов'язано сторону надати оригінал цього реєстру, що зроблено не було. І судом констатовано факт недоведеності відступлення права вимоги. Перше, вже ми маємо неналежного, вибачаюся, позивача. Друге, Позивач до суду надав, на його думку, первісні бухгалтерські документи, які підтверджують той факт, що відбулися е, повністю певні події, які свідчать про передання коштів е, кредитору і які свідчать про те, що зобов'язання не були виконані. Якщо укладається договір відступлення права вимоги, то фактору передаються всі документи без винятку. Якщо це банк, передається в повному обсязі кредитна справа. Ну, кредитної справи немає. Є перелік там документів, я на них зупинятися не буду, але зовсім не інша справа. З цими доводами суд апеляційної інстанції погодився теж. Ну і саме цікава ситуація, що е, поза відповідно до позовної заяви було вказано, що надано кредитний ліміт в розмірі двісті тисяч, за системою овердрафт нараховано п'ятдесят, судовими витратами сімдесят. Яким чином нараховано, у який спосіб нарахована, таблиця без підпису уповноважених осіб і підтвердження руху коштів по розрахунковому рахунку, навіть на явності цього розрахункового рахунку безпосередньо відповідача теж надано не було. Ці три ключових умови стали підставою для скасування заочного судового рішення в повному обсязі вже судом апеляційної інстанції і ухвалення нового судового рішення, яким у задоволенні позову відмовлено в повному обсязі. Клієнтку вітаю, Дніпровський апеляційний суд молодець, ми теж, чесно кажучи, не відстаємо від них. Е, тому дивіться, якщо ви вже потрапили в таку ситуацію і ви бажаєте скористатися, наприклад, послугою адвоката, І, і ви думаєте, що я спочатку спробую сам, а потім, якщо в мене не вийде, буду звертатися. Я вас просто прошу, зверніть увагу, що ви просто ускладнюєте у подальшому ще й нам роботу, оскільки змінити потім спосіб захисту в суді трохи складно апеляційній інстанції, навіть для адвоката. Тому у даному випадку ми це зробили. Клієнтка задоволена, все добре. Рішення суду є в телеграм-каналі, як я вам і обіцяв, там є всі наші контакти, ми працюємо по всій Україні, без винятку можете звертатися. Але не раджу вам просто, якщо ви не є обізнаною або обізнаним у цих справах, займати безпосередньо самостійно спочатку ту позицію, яку вважаєте той, що вона повинна бути, а потім, якщо не вийде, ми звернемося до адвоката. Вельмишановні, звертайтеся заздалегідь, буде дешевше і продуктивніше, оскільки навіть у цій справі є зайва витрата у нашій клієнтці у виді судового збору у суді апеляційної інстанції. Якщо все було б зроблено вірно, то цієї проплати вона була б позбавлена. Це перше. По-друге, ніколи не коригуйте вашого представника в суді. Оскільки, коли ми супроводжували цю справу, мені дуже багато надходило повідомлень від клієнтки, яка говорила, що судом першої інстанції було не враховано то, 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 то. Я, чесно кажучи, вже сказав, ви вже свою думку висловили суду першої інстанції, рішення ви бачили. Як його скасувати, ми знаємо, будь ласка, всі твої свої твердження залишаємо за собою. Тобто, як хто з нами працює, він вже розуміє, що ми працюємо без зайвих коригувань, знаємо, яким чином що робити, і перемога зазвичай буває за нами. Тому наші контакти в описанні для цього відео, треба такий же самий результат звертатися.